Даш, а давай сьогодні проведемо день в таборі в кемп-просторі на території містечка.
О, гарна ідея.
Пішли. Ми будемо відпочивати в таборі, а батьки будуть займатися своїми справами. О, круто!
Ти моя нюхалка, ти моя мала нюхалка, як ти. Ой, Боже, я ще такі перший раз бачу.
Свіжі лісові ягоди. Все продумано, навіть екран з водою біля пішохідних доріжок. А ось і кемп – простір активностей для дітей.
Пригоди нас чекають.
Гей, привіт, дівчата! Вітаю в кемп SKOGUR.
Я Настя, я Даша.
Радий знайомству, мене звати Ніко, я староста нашого кемпу, а це містер Скогурський, наш тотемний талісман. Давайте пітюню містеру Скогурському. О, супер! Круто, ласкаво просимо, заходьте. Обов'язково капчики знімайте, ставте сюди в тумбочку, тому що у нас тут дуже чисто.
Ага.
Ви пам'ятаєте, як мене звати?
Так.
Як?
Ніко.
Як-як?
Ніко!
Який Чіко, дівчат?
Та який?
Та не Чіко і не Піко.
Ніко!
Ніко.
Ніко.
Мене Ніко. А це моя помічниця Уляна, це заступниця старости.
Привіт. Привіт.
Привітайтеся з нею також. Ну що ж, розповім вам декілька слів про наш кемп SKOGUR. У нас є три основні напрямки. Перший напрямок Це скаутінг. Тобто ми, як скаути, маємо пізнати нашу флору і фауну, навчитися в ній виживати, навчитися розпалювати вогнище без сірників, фільтрувати воду в лісі і особливо навчитися орієнтуватися по місцевості, вивчати карти, вивчати мох, вивчати гриби, рослини, ягоди для того, щоб в разі якогось випадку, коли ви потрапили в ліс і заблукали, ви змогли без проблем в ньому вижити. Також навчимося розкладати намет, готувати карабіни, в'язати вузли для мотузок, чіпляти гамаки на дерева. Все, що зв'язано з таким напрямок, альпінізм, скаутінг, трекінг – це все наш напрямок розвитку в нашому кемпі. Другий напрямок – це обов'язково спорт. У нас є велосипедні прогулянки, у нас є баскетбол, волейбол, в майбутньому плануємо ще футбол. Є кулькабол, який ми самі придумали разом з нашими кемперами. Є дуже-дуже багато різноманітних турнірів по дартсу, буде зараз по тенісу настільному. За все, що ви робите, ви отримуєте подарунки, сувеніри, ну і заохочувальні призи. Тому перемагайте, приймайте участь, ставайте чемпіонами. Це дуже і дуже круто. Третій напрямок <clears throat> – це, друзі, мистецтво. Тобто ми проводимо майстер-класи, наша Уляна, майстриня по майстер-класах, яка вчить малювати, вчить клеїти, робити всякі аплікації. Ми також ліпимо з глини, з пластиліну, з запашного тіста різнокольорового. У нас є майстер-класи по моделюванню кульок, тобто ми з повітряних кульок робимо різноманітні фігурки. Також ми робимо гліттер-тату, блискітками робимо різноманітні фігурки. Кожен, хто які любить, той собі вибирає, і ми робимо різних кольорів. Також у нас є майстер-клас по аквагриму. Ми вчимо боді-арт, вчимо аквагрим. Є такі спеціальні хороші фарби, і ми ними малюємо, вчимо наших кемперів, ну і самі розмальовуємо. Це досить круто, досить цікаво, пізнавально. Ми ходимо разом в ліс в походи. Там вчимося скаутингу, так? Робимо переправи через річки. Ходимо на вечірні посиденьки біля вогню, називається багаття дружби, вогнище дружби. Ось. І також проводимо різноманітні такі тренінги, вчимося говорити, театральне мистецтво у нас на локації юрта. Якщо були там, внизу зможете побачити велетенську класну юрту, всередині гарно оформлена локація, навколо неї розташовані на деревах розвішені гамаки, тільки ми будемо вчитися їх розвішувати, чіпляти правильно. Там можна собі почилити, відпочити, почитати книжечку. Це у нас таке місце сили, місце тиші, місце спокою. Там, до речі, дуже багато ягід і грибів. Якщо ви десь туди потрапите, можете насолодитися дарами природи. Це дуже і дуже круто.
Найважливіше, дівчатка, в кемпі — це наші правила. Перше правило кемпу — це ми всі одна команда, ми дружня команда, ми один одного підтримуємо, підбадьорюємо, вчимося відкривати свою любов, добро, ну і з цим пізнавати світ. Друге правило – без дозволу наставників старости і заступниці ніхто не покидає кемп, тому що в нас є таймінг роботи, в нас є відповідальність, і ми за всіх вас діток відповідаємо. Третє правило, так як ми живемо в нашому кемпі, тут навколо гори, ліс, тварини, комахи, плазуни і так далі. Ніхто не піднімає ядовитих грибів чи не ядовитих грибів, бо ми поки що ще не вивчили, не знаємо, які є гриби їстивні, які не їстивні. Ми не піднімаємо змій, ящерок, павуків ніхто не їсть. Вони не їстивні, дівчата. Павуків не можна їсти. Ось, ящеркам хвости ніхто не відриває, змій ніхто не гладить, бо це дуже небезпечно і це може зашкодити нашому здоров'ю. Запам'ятали правило, так?
Так.
Коли ми йдемо в походи, чи коли ми будемо сидіти на багатті дружби, я вам все розповім, покажу, розкажу, які гриби їстивні, які не їстивні, як можна заварити чай, пройшовшись від вашого будиночку на кемп, можна збирати різноманітних трав і зварити собі гарний чай зіль, який допомагає організму. Це все ми навчимо і покажемо і розповімо. Це дуже і дуже цікаво. Наступне правило, останнє крайнє, це, друзі, дотримуватись правил, цензурна лексика, доброзичливість, хороша енергетика, позитивні наміри, ну і бажання відкривати, пізнавати і активно проводити час. Кльово?
Так.
Давайте, пітюні, починаємо наші activity. Зараз я проведу вам по SKOGUR.
Маша?
Проведу по SKOGUR вам екскурсію, покажу всі локації, розповім, щоб ви вже розуміли, в яке місце сили, в яке таке гірське містечко ви потрапили.
Угу.
Окей?
Так.
Let's go, поїхали? Не чую, поїхали!
Поїхали.
Поїхали!
Поїхали!
Ходіть, друзі, нумо за мною. До речі, хотів вам підказати, ми дуже любимо і дружимо з природою, з нашими Карпатами. І час від часу підгодовуємо птахів, підгодовуємо білок, підгодовуємо зайців, залишаючи їм смаколики. Тому для того, щоб у нас сьогодні була крута екскурсія, для того, щоб природа нас полюбила і прийняла, давайте трішечки від себе віддамо нашим тваринкам, пташкам і рослинкам своєї енергії любові у вигляді їди. Ось тут одна годівничка. Оба!
Все? Так і все, да?
Кидай все, да.
Половинку можеш закинути.
Ой, а я же таки все кинув.
Чудово! Це птахи, вони обов'язково все підберуть. Пішли до наступної годівнички, тримайте. Так. Чудово, тримайте ще потрошечки. На горох у нас є багато. Це ми постійно робимо. 2 рази в тиждень ми один корм птахам даємо. І наступних 2 тижні ми даємо інший. І так постійно-постійно. Час від часу підгодовуємо для того, щоб вони більше проводили часу біля нашого кемпу, щоб ми могли показувати птахів нашим кемперам і розповідати, який це вид птахів і що вони найбільше полюбляють.
Все, молодці! Місія виконана. А ось тут, друзі, до нашого кемпу з нижньої тераси, з рецепції проведений такий маршрут староскандинавського типу. Тобто тут староскандинавські дзвіночки, гуцульські дзвіночки. Тут дуже велика колекція цих дзвоників. І при пориві вітру вони сигналізують різноманітну частотність, яка також впливає позитивно на ауру людини.
Угу.
Тобто дуже-дуже комфортно і важливо ходити під дзвонами таких дзвіночків. Ну і, звичайно ж, освітлення в такому типі. Знаєте, колись гноми давно-давно в мультику Білосніжки ходили з такими лампами.
Да-да-да. Да.
Ось приблизно з такими лампами вони й ходили. Бачите, класні лампи. Ось усюди навкруги у нас дика природа, ягоди, гриби. По дорозі, для прикладу, від будинка до будинку ви можете ще й назбирати ягід і наповнитись вітамінами. Ось тут у нас, дівчата, є такий невеличкий зоопарк. Це кролі, вони домашні, тобто вони б і так, і так не вижили в диких умовах. Ось такі кролики, ми їх годуємо. У нас є зоопарк невеличкий, козулі, баранчики, кролики. Ну і ми привчаємо діток піклуватися про тварин.
Угу.
У кого є запасний палець, можете туди засунути, погладити.
Вона не кусається?
Кусається. Привіт.
О, Аліна.
Давайте пітюні.
Привіт.
Спускаючись нижче сюди, ближче до нашого кафе, ми бачимо багато великів. Це велосипеди, самокати електричні. І ми з нашими кемперами виїжджаємо в поїздки на велосипедах на гірських. Робимо такі маршрутні трекінгові поїздки, походи. Ось, і велики нам в цьому допомагають. Також можна їх взяти просто собі в оренду, з сім'єю сісти і поїхати, куди вам заманеться, куди ви хочете. Тут зразу, дівчата, біля велосипедів, де я показував, є ось така таблиця трекінгові маршрути. Бачите? Тут є картинка, як вони виглядають, тут опис, ну і, звісно, відстань.
Угу.
Просканувавши QR-код, у вас зразу в телефоні вибиває локація, де ви знаходитесь, і сам маршрут намальований. Є легкий, середній, ну і важкий, по бажанню. Завжди рекомендуємо ходити на полонину Перці, тому що це таке етноселище дуже крутезне, де розповідається і показується вся наша спадщина наших предків, наші культурні цінності, гуцульські, від нарядів до обрядів. Все-все там є. Ковалі, гончарі, майстрині роблять браслети, всякі прикраси з бісеру, сережки, кульчики. Можна познайомитися з тваринками, які там проживають на місці. Благодійні збори організовуємо дуже часто. Дуже-дуже потрібно в цей непростий час допомагати людям, кому це необхідно. Ось, ну і наші культурні цінності жили, живуть і будуть жити, тому що Такі, як ви, дівчата, такі, як ми. Це будемо просвітляти, вивчати, пізнавати, ну і розповідати нашим дітям, внукам і правнукам. Погнали далі. Покажу вам такі локації спортивного напрямку, відпочинкового напрямку.
Поки наші діти в кемпінгу займаються цікавими справами, у нас з Сашею прогулянка на велосипедах. Зараз трішки покаталися в лісі і ще хочемо прокататися по території.
Покаталися по гірським дорогам. Це виявилося не так легко, як ми думали.
Але Саш, спробували щось нове, будемо знати, як це.
Так.
Невеличкий досвід.
Так. Чесно кажучи, серед смерек прикольно кататися. Природа, запах.
Так, природа завжди надихає. Повертаємося в наш гірський комплекс.
Так.
З правого боку такі лазалки, діточки дуже люблять лазити.
Угу.
Ходімо, пройдемося по цьому маршруту. Лише обережно, будьте. Створено для того, щоб краще балансувати своїм тілом, бо ми робимо переправи через річки, через впадини, через каньйони. Ну і бути спортивно підготовленим дуже важливо. Є! Давай, Петюню! Круто! І стрибок! Є, Петюня! Хорош, молодці. Качелі, це для малюків, або для тих, хто хоче повідпочивати собі в тишині. Добрий день. Ось тут у нас спортивний майданчик. Тут можна тренуватися. Вранці наші гості приходять сюди, роблять розминку на майданчику для йоги.
Взимку плануємо зробити також багато activity для дітей. Будемо тренуватися, кататися на лижах, на сноуборді, будемо навчати, їздити на спуски. І це одна із таких локацій, де ми тренуємо баланс, тобто балансування. Бачите, чи ви на сноуборді, чи на скейті, чи на лижах, чи йдете по переправі, завжди треба тримати баланс. Рівненький. О, вперед.
Давайте.
Обережно, можна влупитися. Так, добре. Ноги на ширині плеч. Добре. Рівненько голівку. Куди їдеш, дивишся, в який напрямок їдеш. Так, ножки в колінах зігнуті. Так, тримай, тримай, тримай. Дивись, куди їдеш. Ось так, молодець.
Все? Давай, злазь.
Отак ставляться діти і люди на сноуборди і на лижі. Молодець. Чудово! Молодці, круто. Ходіть, дівчатка, покажу вам ще, де у нас відбуваються різні майстер-класи, турніри по дартсу.
Класна штука.
І ми тут займаємось йогою. Також театральні майстер-класи проводимо. Все ось тут. Бачите, така локація, всюди є розеточки, кому треба підзарядити телефончик, стільчики, квіточки, атмосферка. Ну і наші Карпати, наші любимі, улюблені Карпати. Тільки погляньте на цю красу.
Угу. Клас. Гарно.
Якщо спуститися ще нижче, неподалік нашої зони для йоги, ви побачите ось таку велику юрту, ось там, яка видніється далеко в лісі. Це місце тиші, балансу і гармонії. Тут ми читаємо книги, займаємось своєю роботою в тишині, в онлайні. Ми пізнаємо природу, так можна тут погуляти, полежати в гамачку, позбирати ягоди, гриби, ну і відчути шум річки, адже вона неподалік. Зараз у нас трошечки йде ще будівництво. Ми тут закінчуємо банний комплекс «Роса». А вже невдовзі, коли вже роботи закінчаться, тут буде дуже тихо, комфортно та спокійно.
Кайф, стільки місць для відпочинку. Диванчики з дерева. Прикольно. Три штучки. Пішли далі.
Це наш вігвам, наша юрта, де в нас відбуваються різноманітні майстер-класи по театральній творчості, де ми ввечері під таку лампу читаємо дітям казки, різноманітні історії, розповідаємо про природу, флору, фауну. Ну і також для дорослих це дуже класна локація для відпочинку, дівчат. Тут можна прийти з друзями, лягтися на подушки, ну і собі відпочивати, спілкуватись, конектитись. Чайні церемонії.
А у нас з Сашею зараз мега відповідальна робота. Ми повинні що зробити? Організувати вечерю.
Наловити. Так, наловити рибки, форелі зараз. І прямо ось тут біля рецепції є невеличкий ставок, і там багато рибки, яку ми зараз будемо підсікати. Тут прямо зверху можна побачити, скільки тут риби. Будемо пробувати її ловити.
Давай. Ось вудочка одна із воблерком. Зараз спробуємо. І одна вудочка із поплавочна.
Уловчик хороший.
Хороша, да, яка красуня. Давай дивимося, як ловлять рибу місцеві професіонали. Ніко, давай показуй нам майстер-клас.
Поїхали. Добре. Він хороший.
Ексклюзивні кадри є, командна робота.
Ну, хороший такий улов.
Хороший уловчик.
Сьогодні будемо розмальовувати шопери. Фарби вони не стираються. От цій сумці вже більше року, на колір взагалі не втратила. Тобто за кольори не переживаєте, воно кольори не втрачає. Це спеціальна текстильна фарба. Якщо хтось хоче собі в майбутньому таке, можна купити в будь-яких художніх магазинах.
У мене будуть такі червоні сердечки.
А можна щось своє намалювати?
Можна. Це буде чорно-білий, так? Чи в кольорі?
Похоже реально.
Це буде так чорно-біле, і ще в мене будуть там малюночки деякі яскраві.
Добре.
Які ви в нас креативні дівчата.
Покажи, Поля, покажи.
Молодці. Куди будете ходити з шоперами?
Амелія, заціни.
На заняття?
Гуляти, які заняття?
Поля.
Ми повертаємося з майстер-класу, папа. Поглянь, яка краса.
Дуже красиво, молодці, котики.
Дівчата будуть ходити на прогулянку, а я буду ходити за продуктами ось цим шопером.
І зіроньки.
Подобається?
Угу, прикольно. А може ми сюди нашу форель положимо? Як вам така риболовля?
Ого! Буде в нас смачна вечеря.
До нас приєдналась мама. І зараз зловить 200 кілограм.
Ну як вам відпочивається?
Дуже круто. Кайф. Ми ще зараз підемо грати в баскетбол.
Чим займались?
Ми гралися, ми слухали музику, ще малювали, ну і все.
А ми йдемо з папою на романтичне побачення. Чуєте, як звучить жива музика?
Круто, так.
Далі у нас що по плану?
Купатися в басейні.
Найцікавіше, йдемо розважатися в басейні, а вже потім смачна вечеря.
Ой, це така прикольна качелька. Водичка дуже тепла, серйозно.
У наших дівчаток після басейну з'явився апетит. Буду смакувати сирнички. Така гарна подача з ресторану.
Дуже смачно.
Уже вечоріє і весь басейн в розпорядженні наших двох дівчат Насті та Даші.
Поки дівчата купаються в басейні, наша Тефі засмагає. Прийшов час приготування рибки, яку спіймали наші хлопці, і ще посмажимо на грилі овочі.
А пахне як.
І овочі буквально ще на 2-3 хвилини.
Смачно всім.
Дякую.
Як приємно, ми спочатку зловили цю рибку, а потім її приготували і зараз будемо її їсти.
Шматочок Тефі не забудь залишити.
Ну, звісно. Смакота.